Як нова жінка, то що ти будеш робити? Їсти варить, картоплю збирати, т.д. і т.п., да? Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. У нас новий оператор. І в мене нова, ну не нова сусідка, коротше. Невістка. Так що копаємо, бляха, аж сам розтірявся біля такої молодої. Каже, хоч би там Петровна не бачила, бо получу я по перше число. Так що, друзяки, що копаємо? Копаємо картоплю гала. З виду така, наче непогана, ну але мілкувата. Мілкувата, брали ми також у Маланці. Зараз викопаємо три рядки, також порахуємо по кошикам. В кошику ми вчора важили в середньому 10 кг. Кошики набираємо, збираємо, прикидаємо і в отстойничок, хай вона поки лежить, може деяка пропаде, а потім вже будемо перебирати. Але реально фракція дуже невелика. І мені одна людина говорила, що гала класна картопля, вона, ну, на смак доволі непогана, але суть питання в тому, що її дуже багато в кубахах. І якщо буде не врожай, тобто або не буде поліву, то просто буде такий горошок. Так що ми її багато собі залишати не будемо. Венету, яку вчора викопали, звісно, будемо залишати. І ще в нас сьогодні буде після цієї картоплі буде сорт Сорая, ну а там вже буде ще одним дублем лімонка. І брали ми гренаду, але вона там посаджена в тіньку. Ну, я думаю, там чисто буде на розсадничок. Так що залітаю зараз, копаю ще один рядочок. Ну а моя нова подружка, невісточка, зараз буде допомагати мені збирати. Леся Петрівна займається там на кухні копченням, Назарчик зерновому. Ну а ми вдвох тут будемо працювати, щоб нам ніхто не мішав. Так що інструктаж, це хочете сказати, сусідка. Цього. Кошики збираємо, просто ставимо, а я зараз все викопаю і буду тобі допомагати. Та, братан, уже буде йти Сорая, поняв? Чи цього? Да, Сорая. Але далі вона буде зараз превращатися в галу, тому що я не знаю, де вона у нас закончилась, бо ми починали з тої сторони. Оце вже, мабуть, пішла, бачиш.
Ця, така сама, да?
Да. Так що ти знімай, ну, мені сусідку чи нову жінку.
То вже буде, то вже буде друга. А та картопля, звісно, зараз ми її будемо копати, я думаю, багато хто з глядачів би хотів би таку посадити. Хочеш показати, як Шелудько собирає картоплю? Просто як молдавани з середини скажуть, розпочав, да? Для того, щоб класно копати і чувствувати себе здоровим чоловіком, треба просто працювати біля молоді. І до них, як там, до їхнього рівня стремитися бути такими активними. А то як з якоюсь старушкою там то саме собирати картоплю, то понятний перець, що ай, важко, там ноги, руки болять. А тут дивіться, молода вхопила в корзину і поперла, поперла і поперла. І тут треба бути на рівні. Так що все чинчинарем. Працюємо. Ну, щоб сказати, дуже мені сподобалося, ця картопля не дуже вона мені подобається. Але є кущі непогані, бач, є ось це непогані. А то вже буде йти друга та картопля, Сорая. О. Так. Трохи там переберемося. Як тобі, друже, знімати відосики? Хай люди напишуть в коментарях, хто ж там поза кадром нас знімає? Хто ж там нас знімає? Це той, хто не може знімати, не хоче зніматися сьогодні. Зато знімає. Я не думаю, дехто може угадати із моїх підписників. Той, хто знає цю обстановку. От. Ти знаєш, хто нас знімає, так? Так, точно? <laughs> Сюди який кущ, да? Ми тоді як копали, пробний коп робили, так само більший кущ був там з краю, було 31 картоплина була. 31 картошечка. Ну, не знаю, може хто захоче на посадкову, то цю я, мабуть, на посадкову трохи людям зможу продати. А от собі багато я оставляти не буду. Бо я боюся, якщо на полі садити, якщо не буде поліва, то може бути біда. Але на смак вона доволі смачненька. Смачненька, але багато в кубахах. Якби вона, а може буде зводитися з кожним роком, то можна було б і садити. А так я ж не знаю, які в них характеристики. О. Опс. Зараз оцю як почнемо копати, я думаю, тут буде веселіше.
Так, а ну перевіримо, що тут у нас. Халтури нема у тебе? І увольте мене і виженіть мене додому, да? Ну, бачите, все чинчинарем. Ще й провіряє, каже, да? Ну то такий засранець старий. Ну що, сусідка? Херовий, да, урожай, так і хотілося сказати, да? Таке багато, але дуже мало. Отака, бо це було б непогано, да? Я думаю, почали ми з такої меншої, а не будемо копати отаку. Ну таку, звісно, сразу хочеться копати. Так що я думаю, що цю ми садити на наступний год не будемо багато. Може, якийсь рядочок. А оцю, звісно, зараз викопаємо, побачимо. Так що заїжджаю, копаю ще один рядок. І що ми тут накопали? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, десь сім. Сім, вже 70 є. А, 7, ось ще вчорашня, 8, вже 80 є. Ну, думаю, теж соточка буде. Тож 100 кг з 10 десь буде. Так що, ну, якось так. Зараз соберемо і потім в мішечки висипемо і хай стоїть. Ну, така не дуже. Я надіявся, буде краще. Ну що, друзяки, ну, наче як в очках дивився, як їдеш, то наче чимало. А ну, а то придивився, вона все одно якась мала. Е? Якась мала картопля. Наче трохи їй було більше, але все одно якась мала. Так що, ну, оставляємо емоції на наступний сорт, але дуже рясно, дуже густо, дуже, дуже так доволі непогано. Хоч, в принципі, я люблю таку картопельку ціленьку, щоб була ціленька і її на мундірочку, але чистенька, це все механічний у нас брак. От така історія. Так що працюємо далі і будемо зараз пробувати ту потім копати. Я тебе ж і не познайомив із глядачами, да? Так що можеш так сказати, як там кажуть. Як кажуть, малий?
Ну, коротше, я вам представляю мою ще одну невістку, ще від одного моєго синочка, звати її Анастасія. Правильно?
Настя.
Настя. Настя. Так що Настюха прийшла, в неї сьогодні один єдиний вихідний. Вона, кстати, так сказати, ми з нею почти, так сказати, в одному напрямку працюємо. Вона ветеринарний лікар. І хто хоче її побачити, її при роботі, вона працює в нас, як ця клініка називається?
Зоомагазин «Зоовет».
Зоовет. Це хазяїн у неї, вірні, хазяйка Кульга, да? Є така. Це моєго бившого начальника, дружина. Взагалі я з Миколою Івановичем вообще класнючий чувак. Так що, ну то таке, то не важно. Так що, Настюха, що ми з тобою накопали? Давай посчитаємо нашим підписникам, скажемо. Це ми по кошику повисипали, да?
Да.
А ну що ми маємо?
12. 12.
12, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. А то?
Які?
А то ж теж наша, то вчорашня, да? Да.
13.
Три. А, ти й те считала, да?
Да.
Значить тоді 12. Так що, ну що ми накопали? Получається, якщо брати середню кількість 10 кг, то у нас виходить 120 кг. Венети ми накопали 100 кг, ну а це і трошки більше. Тобто, що хочу сказати по цій картоплі. Картопля на смак вона доволі смачна, але результат мене не дуже радує, тому що вона не дуже крупна. Люблю таку картоплю, як отам. Де я думаю, більшість із глядачів люблять велику картоплю, так що напишіть в коментарях, яку ви любите картоплю. Хтось напише, можливо, що аби смачна була, але я думаю, все-таки з дрібною картоплею не дуже класно гратися. Дивись, бо зараз поверну телефон і тебе засніму. Так що хто там знає, хто в нас за кадром, от, напишіть в коментарях. Ну а ми зараз будемо з Настюхою копати отаку картоплю. Отаку, я думаю, зараз вже трохи вона порадує око, тому що таку собирати воно так класно, але не дуже. Так що зараз ми повисипаємо в мішки, ну а потім вже я попереношу, чи там отей кадр, який за кадром попереносить. Так що і зараз заїжджаємо сюди. Так що працюємо далі. Я думаю, далі буде веселіше.
Яка класна.
Ну що, це веселіє?
Так.
Сусідки.
Ну, що я можу сказати? По картопельки начебто нічого, да? Є такі кущі просто капець, але її дуже сильно щось люблять їсти хрущі. І вони поналазили, що може там їхня сім'я жила, тих хрущів. От, тут ось щось кущ не прийнявся. Ну, але реально цю вже картоплю потужніше собирати. Посадкової дуже-дуже мало. Похожа вона на венету, але по смаку вона реально дуже-дуже-дуже смачна картопля. Реально дуже смачна. Але якщо бачили, дуже багато погриженої. Дуже багато погриженої. От цілими місцями є. Так що зараз викопаємо це. І тут вже у нас одразу переходить вона в типа лімонку. От ось та типа лімонка, ну але люди писали, що це не лімонка. От, оце. Що це за сорт картоплі? Не знаю. Ми виписували теж картопля України. З виду така нічого. На смак мені не дуже подобається, але вродила. А оця, звісно, непогана. Це ще лімонка йде, а ця така більш-менш непогана. Так що Надежда Анатоліївна до нас приєдналася, нам допомагає. Ну, там пару кущів ми кидаємо її вже в кучу. От, в основному їстовна. Ось сюди який пітюнчик. Капець. Да? Три картоплини корзина. Раз, два, три, чотири. Ну це все погано і дуже багато. Дуже багато. Жалько, звісно, ну нічого. Патрон, а що ти то вилігся? Йолки-палки, ти мог тих жуків десь покусати їх там, полякати чи що? А ти хочеш м'ячиком гуляти, да? Настя вона зайнята, бачите, їй нема коли поки. Йди до неї, йди, поможи їй картоплю трохи ковирять. Давай, давай. Так що, друзі, отак, процес іде. А що я можу сказати? По картоплі Сорая приємно радує око, реально радує око. Я маю на увазі розмір самої картоплі, реально потужний. От.
А на смак вона, ребята, реально сама добріша картопля, яку я тільки пробував, то це Сорая. От ця картопля. Оцю картоплю ми будемо відбирати і залишати собі на насіння. Не знаю, як вона буде родити на наступний рік. Нам сказали, що це типа, йде перша репродукція, але по тому, як вона вродила, доволі непогано. Будемо надіятись. Я ж кажу, по Галі не дуже задоволений, а от по цій картошечці доволі задоволений. І реально дебела така, дебеленька. Копалочка наша доволі копає, наче непогано, якщо є картопля, то викопує, да, заглибився трошки, бо буває, лізе трошки і вглиб. Але в принципі нічого так пойдеть. От. Потім ще пройдемо фрезою, я думаю, по цьому всьому ділу і зробимо вітер, да, братанчик? Так що, друзі, ну то самий поганий кошик, а так, в принципі, всі начебто нічого. Такі балабасики доволі непогані. Ну там зажерли були, звісно, до ладу. Ну а тут, в принципі, нормально. Що ти пісенчика якось фоткаєш ото? Ти фоткаєш чи знімаєш? А?
Знімаю.
Всі ставимо лайк на це відео.
Знімаєш? Да? Ти ж предупреждать надо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім уже є. 8, 9. Ну, я думаю, соточка кілограм буде. Картопля, звісно, потужна. Трохи Шелудько тут помалював, спригнув з трактора, виїхав з рядка і трохи наробив біди. Ну нічого. Картопля здорова і трохи її покрамсав. Не влізла вона. От такі кущі. Це хлопці приїжджали до мене. Теж все почти в формі серця. А? Такий пітюнчик. Ну що ти скажеш, Настюха, як картопля? Ну, якщо молодіж каже, що картопля лайк, значить це є чинчинарем. Наша задача яка? Прививати любов до землі молоді. І у нас, ну можна так сказати, почти виходить, тому що коли тут хлопці копали військові, якщо подивитися було на їхню реакцію, вони також, коли викопали гарний кущ картоплі, то їх теж не можна було, їм хотілося ще покопати. О, так само і тут, якщо гарна картопля, то хочеться і копати. Да? Як оті бульбашки, то й не дуже хочеться, а?
Да.
Так що ти скажеш молодіжі, треба працювати чи ні?
Да, треба працювати.
За плечами це не носить і це завжди можна покинути і піти десь в інше русло працювати. Але рано чи пізно можна і повернутися.
І робити ту роботу, яку ми робимо все життя. Але робити її з користю. Так що дивіться, що ми накопали Надьок, чи Надьок, хочеться, Надюшка мене вже споминає. Не вистачає і тут трошки 6, 7, 8, 9, 10, 11, да? Ти ж ну, десь приблизно 110 кг, може трошки більше, може трошки менше, плюс ми трошки ж викопували. Ну, я думаю, що з 10 кг викопали хай там 120, в принципі, непоганий результат, да? Так що, друзяки, відосик номер 1 по картошці Сора і Гала ми завершуємо. Напишіть свої коментарі, що ви напишете по цим сортам, можливо, хтось тримав. В принципі, я скажу, що вони смачні, але цей ще й здоровий і приємно його копати. Ну, а ми зараз будемо, буде ще у нас відосик, ми викопаємо, зараз поп'ємо каву і викопаємо потім. Тут у нас лимонка, і там у нас є ще гренада і типа королева. Ну там картоплі класної не буде, тому що там завдяки сокору вона буде мілка, але вона нам і треба буде на розсаду. І тут у нас ще є пару рядків, таких, ну пару кубахів залишилося, типа рів'єра. Ну то не рів'єра. Так що, друзяшки, на цьому буду завершувати відосик номер 2 по картоплі, можна сказати, по сортові. Брали ми фермерське господарство Маланка, в принципі, оцею картоплею я задоволений. Що скажете, як вам такі бульбашки? Реально. І помічниця моя, як вам? Нормальок? Я думаю, що да.